Знаєте, листаю я TikTok, і що я бачу? Що більшості говорять, знаєте, во, там, типа, кав'ярні, неприбуткова тема. І згадую свою ученицю з Ізюма, яка переїхала з Києва в село Шевченково. Я так говорю Ізюм, тому що село знаходиться біля Ізюма. Це Харківська область, і згадую, значить, її каси. Значить, да, 10-12 тисяч. Думаю, в якому місці це неприбутково? Просто прикол в тому, що багато хто, типу, знаєте, відкривали кав'ярні по грантам, не навчаючи, знаєте, не розуміючи саму структуру бізнесу, тому що власник має вміти готувати напої, має вміти керувати персоналом, має мати чек-листи, договори і так далі. І тільки в тому випадку кав'ярня буде прибуткова. Всі інші випадки інтуїтивно, це, знаєте, як пальцем в небо, коли ти, не навчаючись, відкриваєш будь-який бізнес, салон краси, там заправку, ще щось інше. Знаєте, це, ну, типу, ти не розумієш сам формат бізнесу, а тут плюс до того всього треба ще розуміти продукт, з яким ти працюєш, слідкувати за трендами, тому що появляються новинки, появляються якісь тренди в кавовій індустрії, все дуже сильно міняється. Навіть якщо подивитися моє попереднє відео, яке набрало там 100 тисяч переглядів, да, кофемолка з вагами, автоматичний темпер, який у вас автоматично все темперує, да? Кав'ярня — це дуже молода сфера, кав'ярні років 15. І подивіться, скільки кав'ярень зараз відкрилося за останній рік в вашому місті чи селі. Тобто кав'ярні – це прибуткова штука. Повірте, навіть дуже прибуткова штука. Якщо рівняти кав'ярні з бізнесом, наприклад, салон краси, в салоні краси прибуток 15-19%, якщо людина медійна. В кав'ярні можна зробити 36% рентабельності, навіть якщо ти не медійний. Think about.